Ще один поєдинок, який обіцяв бути дуже і дуже цікавим. В принципі, він таким і був, незважаючи на те, що у Кубку України Шахтар достатньо легко у першому поєдинку на виїзді переміг Ворсклу. У домашньому матчі чемпіонату вже було не зовсім просто, не зовсім так, як хотілося команді Луческу. Все закінчилося як завжди, але, в принципі, сама інтрига у цьому матчі була присутня. Давайте дивитися зараз момент цього матчу. Е, п'ята хвилина зустрічі, перший удар Ворскли, пробивав Рябінок правою ногою. Ну і потім оцей момент, ми довго його обговорювали, ще, я думаю, будемо ще багато разів дивитися на восьмій хвилині зустрічі, за що тут Можаровський поставив штрафний, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло. Бачите, Скляр тут підводить очі, він, ну, взагалі, в мене таке враження, що, в мене таке враження, що Тайсон просто не дійшов до м'яча. А?
Нет, Тайсон ударился, просто в колено ударился именно той ногой, которой бил. И он немножко ударил, вот, и все.
А, а, да.
Так це, це, це що, штрафний чи що?
И это не штрафной,
Да никакой
А?
конечно, это не штрафной.
просто Тайсон два решения. Он знал, что сзади на пятки наступает, наступает. Он хотел и штрафной заработать. Но когда видит, что не фалят, ударил. То есть полынчатое решение. И получилось вроде бы как фол, но фола-то не было.
Ну і Можаровський просто купився на цей е, факт.
Да.
Я, я ну, в цій ситуації, тим більше в такі, з такої дистанції, ну, для Срни це то саме, що пенальті. Він п'ятдесят відсотків як мінімум забиває таких штрафних, правда ж?
Ну тут и, тут и вратарь, в принципе, тоже
Вратарь, ошибка.
Та воротар, воротар, але скажи, він, він забивав таке і Борусії, він всім таке забивав.
пошел немножко читать. Нет, я, я понимаю,
Ну, то...
Не, ну ошибка вратаря на лицо.
но мы говорим о том, что он
Он сделал шаг в противоположный угол, его ловят на противоходе.
да, решил прочитать, да.
И плюс он двумя руками еще пошел.
ну але дуже хороший гандикап е, заробив Шахтар оцим штрафним, достатньо таким сумнівним. І е, Ворсклі вже потрібно було грати, е, ну, якби з позиції того, що команда програє, і команда грала достатньо непогано, правда ж?
Самое главное, что да, они не выпали из игры и начали создавать моменты и, ну, проблемы для, для Шахтера.
Були моменти е, Коломойця, був момент у Хльобаса, бачите, тут ще один Рябінок, тут лівою ногою намагався, ну, прострілив, просто не вдалося замкнути. От момент Марлоса на двадцять третій хвилині.
Не попал.
Дуже хороше виконання.
Исполнял, исполнял здорово, да, просто не попал.
Не попал. Исполнял, конечно, но у него левая нога просто феноменально. Ложит как рукой.
Ну і гол е, Ворскли, бачите, тут Коломоєць втік, віддав передачу на Громова, і Громов все-таки так е, достатньо неоковирно, але все-таки забив м'яч у ворота п'ятого.
Тут первый пас, вот этот, ну, выделить бы тоже, отличный такую, отрезал, да.
И всю динамику, и динамику, на какой скорости.
Все вовремя все сделали, да.
И футболисты «Шахтера» попросту не успели перестроиться. Это тревожный звоночек в преддверии Еврокубковой игры, потому что это первый тайм, и там был и Степаненко, и Малышев, и никто не успел.
І ще одна передача, бачите, яка пройшла вже крізь центральну зону.
Если бы она чуть-чуть была мягче, и Пятов мог бы и не успеть подстраховать. Ну, прочитал.
Ну от момент у Ферейре, який дуже здорово зупинив. Ви кажете, головне зупинити. Зупинив здорово, виконав погано, правда ж?
А неправильное
Здорово.
А?
решение принял, как исполнять.
Не, остановил здорово, да.
Щекой вот перебрасываю и Записываю на свой лицевой счет забитый мяч.
Ну і от гол. Гол, тут Скляр, знову ж таки, Скляр е, з Тайсоном він е, там був штрафний, не був штрафний, але він був героєм епізоду. Потім він був героєм з епізоду, тому що віддав хорошу передачу. І тут знову герой епізоду, знову ж таки, зі знаком мінус, тому що випустив тут в цій ситуації Тайсона.
А он, он часто оказывается героем эпизода, если мне не изменяет память, в прошлом чемпионате.
Ну, здесь здорово развернулся, да.
Но надо сказать, отдать должное Малышеву, который пошел, не побоялся, вставил ногу и практически Тайсон пустые ворота уже забивал.
Дуже сподобався Хльобас, який дуже впевнено грав і брав на себе ініціативу. І бачите, кілька моментів було.
Его в кубковой, да, встрече использовали как крайнего.
Тут ще були моменти. Отут один одному завадили.
Да, и претензии были большие. Уже, ну да, на ноге, на ноге был мяч.
Так правильно, м'яч на нозі Громова. Та дай, ну, прибери ногу, він забиває. Міша розстрілював дуже добре. У Громова були претензії до Рябінка.
Да, был момент хороший.
Бачите, отут.
Ну, решить мог этот эпизод. Вот уже мяч был под ногой.
Да. Ну, тут могли решить и могли травму получить. Так
Ну, але я вам хочу сказати, якби рахунок став два два, було б ще цікавіше. А так Шахтар все-таки почувався достатньо комфортно.
А вот классическая контратака, обрез в середине поля, чего нельзя категорически делать с командой «Шахтер». И сразу расплата мгновенно.
быстрые, быстрые.
Едуардо. Едуардо, який вийшов на, на поле замість Степаненка, тобто, зрозуміло, Луческу, що потрібно посилювати атакувальну гру. Тут кажуть, положення поза грою, не положення поза грою. Едуардо ми малювали, Едуардо був за лінією м'яча, ніякого положення поза грою не було. Під час передачі, тобто абсолютно чистий м'яч.
Ну,
Ну і знову ж таки атака. Мопед завів Тайсон. Ще один шанс. Ну, таке треба забивати, в принципі. Правда ж?
да,
Уже счет был.
А?
выложил уже все, попади в ворота просто. Ну.
Не хватило тут мастерства реализовать момент.
Ну і останній момент, це бачимо момент у Ворскле.
На трибуну побежал Коваленко.
Коваленко, да, Коваленко развернули так хорошо.
Ну, это не его сильная сторона. Вот,
Не, ну здорово,
Ну от Рябінок,
пластаться в подкатах.
здорово, да.
це Баранник, бачите, дуже добре розібрався.
Он сам может накрутить, но вот
Чуть-чуть, чуть-чуть не повезло.
три один перемога е- Шахтаря.
это здесь он вкупился.
Знову ж таки, не без претензій до Можаровського, тому що, ну, цей перший стандарт, тут він залишає якісь такі, знаєте, ну, якби суперечливі враження, тобто не зрозуміло, що це все було.
Совсем не обязательно, да, совсем не обязательно.
Зовсім не обов'язково, і, чесно кажучи, ну як, біг собі, біг, бігла собі людина, ну, ну вдарився в нього, ну, ну, ну і що? Ну, удар, ну, знаєте, якби, тобто це подвійне покарання.
Ну ничего.
І удар пройшов, і штрафний ще якийсь незрозумілий такий поставив, ще й потім
И гол.
Еще и гол.
гол, це потрійне покарання. А з приводу е, гри Шахтаря, то те, що ми говорили, є проблеми в атаці, але е, от пішов Тейшейра, пішов Коста, і я так розумію, що на даному етапі головні обов'язки розгону атаки лягли якраз на Тайсона, який цим займався якраз в Металісті, який зараз виходить на перші е, ролі якраз у Шахтарі. Тому що, в принципі, те, як він розганяє ці атаки, ну, наприклад, напевне, мало хто в українському чемпіонаті зараз може собі так це дозволити. Едуарде.
Ну, это да, это большое дело, когда есть в команде такой человек, который может, ну, просто создать все условия, отдать, скажем так, предпоследний пас, когда уже полполя, например, протащил этот мяч, для партнера сделал удобную передачу, и там уже завершающая стадия. Он не боится брать на себя, он уверен в том, что он быстрее. Поэтому, ну, это
Ну, а...
Потихоньку, потихоньку встает лидером, встает
действительно он становится одним из лидеров.
Ні, ну правильно, але просто що розумієте, якби в мене таке враження, що е, колись його заставляли віддавати передачу або Кості, або Тейшейрі, і ті люди вже повинні були вже організовувати далі.
лидером.
Зараз він відчуває, що в його ногах лежить доля Шахтаря, ну так би мовити, правда ж?
Ну, атака, атака, начало атаки, да.
Все скоростные атаки, все через него строятся в основном.
Не вистачає йому чого? Останнього пасу, те, що ви казали, Олеже.
Да, тонкого останнего паса последнего, мягко выкатить партнера. Но это не его сильное качество, поэтому
Ну, мені здається, що це просто взаєморозуміння з партнерами. Тобто він десь через деякий час він все-таки знайдеться.
Э, я думаю, что да, что это еще придет, потому что, ну, н- насколько у него преимущество в скорости, там уже, ну, не отдать, как не отдать, уже когда ты свободен и, ну, ну,
Людина біжить двадцять три кілометри за годину. Ви собі уявляєте? двадцять три кілометри за годину.
у некоторых машины медленнее ездят.
Армстронг стільки не їздив, навіть під допінгом, я вам хочу сказати.
не, ну здорово. Как, вот,
І от подивіться, знову ж таки, розгон, ну неможливо догнати. От бачите, людина біжить без м'яча і просто, ну...
ну, и, и, и пусть это не голевой пас, но это пас, который, в принципе, следующий пас становится голевым, поэтому, может, и не надо ему отдавать голевые, да.
Тобто для нього, може, і нема завдання віддавати якраз гольові передачі. Він повинен віддати перед гольові передачі, для того, щоб зрозуміти.
Да, ну, для команды это супер.
Тайсон видав свій найкращий сезон вже зараз в Шахтарі. От за весь час, що він в Шахтарі, за системою гол плюс пас, він зараз видав вже найкращий свій сезон, хоча матчів ще достатньо багато. Безперечно, безперечно, що матчі, е, ну, рівень чемпіонату там кілька років тому і зараз не зрівняти, але в будь-якому разі Тайсон, як на мене, він зараз стає взагалі першим персонажем в українському чемпіонаті. Знаєте, найяскравішою. От був Тейшейра номер один, який пішов, зараз стає Тайсон.
Если он, ну, продолжит в том же духе, я понимаю, что придет уверенность еще больше. И, и будут и голы, и передачи, и все будет.
Ну, конечно, хотелось бы, чтобы немножко голевой запас был побольше.
Четверка изменилась, да.
Ну, Металіст він забивав більше, хоча, знову ж таки, бачите, всі на Тейшейру грали.
Маловато, да, маловато.
Людина забила двадцять два м'ячі за півчемпіонату. У нас, Олеж, ви були найкращим бомбардиром?
Ну, тогда у нас забивали по, по тридцать тридцать шесть. Ну, как, как можно <laughs> быть лучше?
Ну ви, ви коли, от ви найбільше в сезоні скільки забили?
Я девятнадцать. А ты что, не знаешь? До сих пор никто не может в Днепре побить мой рекорд.
Ні, ну скільки?
Селезнев никто не может.
Скільки?
девятнадцать.
Тейшейра забив двадцять два вже за півчемпіонату, так що ще гнати і гнати.
Ну да, конечно, если по шесть мячей забивать в одном матче. Раньше три подката как минимум.
Ну все, все, я зрозумів. Я, я оці виправдання дуже люблю, але давайте все-таки послухаємо, що говорили після поєдинку учасники цього поєдинку, після поєдинку Шахтар Ворскла.
Тренера пустили Хлебаса, он новенький у нас, но хорошо вышел игры, играл здорово там. Понятно, что он э, приучился играть больше нападающего, но сегодня поставил на край. Сказал э, статистику, что Шахтер три раза пробил ворота, три гола нам забил. А мы там двенадцать раз. Ну, мастерство выше у Шахтера.
Ворскла хорошая команда, сделали выводы с прошлой игры, которые проиграли вчистую. Сегодня вышли в другой тактической схеме.
Играть начали в другом ключе, чем создали нам некие проблемы. Ворскла играла с двух нападающих, все время я и Ярослав один в один оставались, плюс с центра и с противоположного фланга бегали игроки, и приходилось так немножко, ну, вот, ус- э, сложно уследить за своим игроком. Плюс э, должны были еще возвращаться игроки с полузащиты и помогать нам.
Ну, Эдуардо э, высок, игрок высокого качества, поэтому э, всегда, когда выходит, э, хорошо цепляется за мяч, умеет придержать, э, распорядиться правильно, поэтому высокое мастерство, и его выход э, помог, конечно, команде.